Для мене влада, вона не має кольору. Це правильно. Вона, вона не має для нас мати кольору, маємо це зрозуміти. Але створений неймовірний прецедент, і він створений вже давно, і ще за часів Кучми, і він так ганебно підтримується кожною владою. Справа в тому, що актори в Україні е, поділені на раси. Є чорні актори і білі актори. Є чорні театри чорних акторів і театри білих акторів. Це умовно, але я маю це назвати, бо ви маєте знати різницю. Є театри, і в цьому місті так само, які фінансуються державою. Дуже круто! Як круто! Актори отримують зарплату від шести до десяти тисяч гривень. Є театри, такі як театр Леся Курбаса, які отримують зарплату від тисячі двохсот до двох тисяч чотириста, по-моєму. В, в якій професії є такий прецедент, скажіть, в Україні? В якій державі може бути така расова дискримінація? Інакше це не назвеш. Я не знаю, до кого треба звертатися, але місцева влада теж має весь час акцентувати на цьому. І якщо треба закидати листами вищу владу, якщо треба їхати самим і отак от стояти. Якщо місцева влада теж служить цьому народу, вона має їхати і так само стояти там. І ставити намети там, влада наша місцева, можливо, на іншому рівні. Ну так не може бути. Ніхто мені не доведе, що один актор одного театру має якісь унікальніші здібності, ніж актор іншого театру. Чому така дискримінація? Чому молодий актор закінчує університет і приходить на ставку актора другої категорії в театр Заньковецької? Він отримує шість тисяч. Чому той самий актор з того самого курсу може прийти в інший театр і отримати тисячу двісті? Який безумець написав ці закони? І чому немає розуму ні у кого внести якісь зміни, поправки, допомогти цим театрам? Дякую.